Добрий день. Вчора в українських ЗМІ з'явилося повідомлення про те, що в окупованому місті Сімферополі місцеві дівчата, які скорше за все пов'язані з рухом спротиву, прийшли на контрольно-пропускний пункт однієї з військових частин окупантів, назвалися місцевими мешканками і передали російським окупантам сім пляшок горілки та трохи закуски, сир, хліб, ковбасу та рибу. Шановне товариство, досить цікава новина. Чому вона викликала мій інтерес? Бо йдеться знов про отруєння. Я прошу вас звернути увагу на одну деталь, а саме сім пляшок горілки. Я пояснюю далі, чому я, власне, акцентую вашу увагу саме на цій деталі. Загарбники взяли алкоголь та закуску, випили з товаришами, поїли, а потім багато з них отруїлося, повідомляє кремлівська табакерка в Телеграм. Власне, з посиланням на цей телеграм-канал цю інформацію поширили українські ЗМІ. Так от, за повідомленням цього телеграм-каналу, е, серед російських окупантів двадцять чотири летальні випадки і одинадцять госпіталізованих. Тобто загальна кількість постраждалих тридцять п'ять осіб. Тепер я пояснюю, чому я акцентував увагу на кількості пляшок горілки, переданих окупантам. сім пляшок, сім по нуль п'ять, три з половиною літра. тридцять п'ять осіб постраждало внаслідок отруєння, двадцять чотири летальні випадки. Тобто можемо порахувати, що на одного окупанта прийшлося до ста грам горілки. І далі повідомляється про те, що м, у принесенні дівчатам їжі і горілки були величезні дози миш'яку. І телеграм-канал вирішив просвітити своїх читачів, повідомивши про те, що миш'як – це отрута. Товариство, я нагадаю, саме миш'яком намагалися отруїти дружину очільника головного управління розвідки Міністерства оборони Мар'яну Буданову і ще низку високопосадовців головного управління розвідки Міністерства оборони, які відповідали за російський напрямок. Зокрема, російський рух спротиву на території безпосередньо країни-окупанта і проведення активного характеру операцій на території знов Російської Федерації. Примітно те, що сто грамів горілки вистачило, щоб двадцять чотири окупанта, які по сто грам прийняли, як то кажуть, на грудь, пішли на концерт Кобзона.
двадцять чотири окупанти. Причому зауважте, що йдеться про чоловіків. Ми не будемо наразі проводити паралелі між російськими окупантами, їх фізичними здібностями і, відповідно, фізичними здібностями співробітників Головного управління розвідки Міністерства оборони. Нагадаю, у повідомленні про отруєння очільників Головного управління розвідки Міністерства оборони, керівників департаменту, йшлося про те, що це кремезної статури чоловіки, на яких, відповідно, отрута не мала того впливу, який мала на Мар'яну Буданову. Ну, з Мар'яною все зрозуміло. Мар'яна горілки не вживала. Ви знаєте, тут, як то кажуть, по класику. Пам'ятаєте, майстер і Маргарита Булгакова? Це горілка? Слабо спитала Маргарита. Кіт підстрибнув на стільці від образи. Помилуйте, королево, прохрипів він. Хіба я дозволив би собі налити дамі горілки? Це чистий спирт. Шановне товариство, це жарт, звичайно, але у кожного жарту є і доля своєї істини. А істина полягає в тому, що досить велика розбіжність між заявами офіційного представника ГУРМОУ Юсова щодо фізичних кондицій співробітників ГУР, на яких не вплинув миш'як, і відповідно повідомленнями телеграм-каналу «Московська табакерка», кремлівська, перепрошую, табакерка, щодо отруєння величезної кількості російських окупантів. Тут, як то кажуть, досить великі розбіжності. Миш'як впливає на російських окупантів, причому окупанти – це чоловіки, і абсолютно дивним чином не впливає на представників Головного управління розвідки Міністерства оборони. Але серед постраждалих саме Мар'яна, тому що вона е, жіночої статури, відповідно на ті фізичні кондиції. Одне з цих двох повідомлень не відповідає дійсності. Погодьтеся. З одного боку, ще раз, двадцять чотири отруєні окупанти, одинадцять ще на лікарняному, тридцять п'ять. Через вживання семи пляшок горілки. З іншого боку, ми бачимо фактично повністю про е, о, <laughs> людину, яка одужала, мовиться про е, дружину керівника ГУРМОВу, внаслідок отруєння миш'яком. Розбіжності досить великі. Але давайте говорити про те, що, власне, З'явилися і інші, не менш цікаві повідомлення. Нью-Йорк Таймс прокоментував факт отруєння представників Головного управління розвідки Міністерства оборони і, відповідно, дружини Буданова. В контексті інформації про отруєння близьких людей керівництва ГУР можна говорити про те, що російська агентура впроваджена в керівні структури України глибше, ніж це уявлялося раніше. Це пряма мова Нью-Йорк Таймс. Тобто американські журналісти припускають, що російська агентура настільки вкорінена в керівництво Головного управління розвідки, що відповідно має можливість проводити активний характер операцій. Але нас цікавить навіть не стільки думка представників американської преси, як, власне, оцінка ситуації з боку представників українських спецслужб. Цю інформацію американської сторони вже прокоментував колишній високопосадовець Служби безпеки України генерал-майор Віктор Ягун. Так от, коментуючи, власне, оцінку отруєння Буданової, він сказав про те, що можна дати оцінку тільки коли стане відомо більше обставин того, що сталося. Разом з тим, генерал-майор С Б У Віктор Ягун був здивований, якби у Кремля виявилася агентура, яка здатна наблизитися до Буданових. Ягун додав, що на території України просто немає необхідної агентури, яка могла б їх отруїти. Пряма мова з представника українських спецслужб. Я нагадаю, свого часу з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік Ягун був заступником голови Служби безпеки України. Тоді виникає питання, якщо це не російська агентура і, відповідно, немає можливості у російської агентури провести подібного характеру операції, що це було? Ми, звичайно, зможемо з вами разом ще раз прокоментувати ще одного українського розвідника про те, що, власне, отруєння і високопосадовців ГУР, відповідно, дружини, це треті особи. Служба безпеки України фактично спростувала можливість наявності агентури Російської Федерації безпосередньо найближчому оточенні Головного управління розвідки Міністерства оборони. Мовиться про те, що, я ще раз нагадаю цитату Ягуна.
У Російської Федерації немає можливості агентури дотягнутися відповідно до керівництва Головного управління розвідки Міністерства оборони. І тоді ми підходимо до основного. Якщо, відповідно, немає кроків усередині Головного управління розвідки Міністерства оборони і немає можливості дотягнутися третім особам, на яких натякає Кондратюк, то тоді що це було? До речі, велике запитання до Кондратюка, його дотичності до Головного управління розвідки Міністерства оборони в моменті коментування попередніх висновків внутрішнього розслідування внутрішньої безпеки ГУР. До речі, варто говорити про те, що це нонсенс, коли підрозділ Головного управління розвідки Міністерства оборони проводить слідчі дії. Хотів би нагадати, що Головне управління розвідки не наділено повноваженнями проводити слідство. І, відповідно, забір біологічних матеріалів проводять, відповідно, тільки слідчі органи, органи, особи компетентні на момент проведення відповідних слідчих дій. І друге, хто уповноважив Кондратюка до моменту закінчення відповідно внутрішнього розслідування давати вже попередні висновки щодо причетності Російської Федерації до факту отруєння і взагалі самого факту отруєння. Ще раз, товариство, наголошую на тому, що в Сімферополі, за даними ЗМІ, внаслідок застосування миш'яку двадцять чотири летальні випадки, а відповідно керівництво департаментів Головного управління розвідки Міністерства оборони навіть не відчуло симптомів отруєння. Це поясніть як. І тут ми підходимо до основного. А якщо не було отруєння, то тоді що це? Ми можемо з вами припускати подібний сценарій. Тим більше давайте говорити про те, що на момент появи інформації про можливе отруєння представників Головного управління розвідки Міністерства оборони відразу почали лунати претензії на адресу Служби безпеки України з приводу того, що саме це провал не Головного управління розвідки Міністерства оборони, а відповідно це недопрацювання Служби безпеки України. Бо саме Ес Бе У мала би перейматися питаннями нейтралізації російської агентури, себто боротьби з відповідно російськими агентами, чи то безпосередньо, скажімо, шпигунською мережею, в тому числі безпосередньо в Головного управління розвідки Міністерства оборони. Тобто таким чином створювався прецедент інформаційної атаки на Службу безпеки України, не довівши самого факту отруєння, не давши можливість українському суспільству, відповідно спецслужбам, отримати весь необхідний обсяг інформації з приводу того, чи було отруєння, чи його не було. Ще раз підкреслю, висновки внутрішньої служби безпеки Головного управління розвідки, якщо говорити юридичними термінами, це юридично нікчемний документ. Це раз. Але, ще раз повторюю, в українських ЗМІ вже почалися атаки на Службу безпеки України. Причому давайте говорити про те, що це не перша атака на Службу безпеки України з боку Головного управління розвідки Міністерства оборони. Я нагадаю, свого часу той самий очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони Буданов звинуватив Службу безпеки в фізичній ліквідації Кірєєва. Ви пам'ятаєте, такий знов-таки розвідник під прикриттям, який за інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони був ліквідований Службою безпеки України як відповідна людина, пов'язана з російськими спецслужбами. Пізніше його нагородили, навіть поховали е, поруч відповідно з національними героями. Але досить показово є той факт, що Кірєєв свого часу представляв в Україні бізнес-інтереси братів Клюєва. Цікавий епізод. І за часів Януковича Кірєєва охороняв, згідно з інформацією на джерел, наближених до Служби безпеки України, безпосередньо спецпідрозділ Ес Бе У «Альфа». Досить цікава ситуація. Більше того, з'являлася інформація і про можливі родинні зв'язки Кірєєва з одним з очільників Служби безпеки України. Пізніше ця інформація не була підтверджена, але й не була спростована. До речі, коли відповідно Буданов закидав Службі безпеки України ліквідацію Кірєєва, мене знов-таки зацікавила стаття Wall Street Journal про життя і смерть Дениса Кірєєва. І там є досить цікаві нюанси. А тепер я поясню, про що йде мова. Якщо відповідно, скажімо, висуваються претензії до Служби безпеки України з приводу ліквідації Кірєєва, варто процитувати власне іноземне ЗМІ. А йдеться про те, що за кілька днів до ліквідації Кірєєва його друг відвідав пана Кірєєва в його будинку на північній околиці Києва. Його друг розповів, що, тримаючи в руках великокаліберну мисливську рушницю, пан Кірєєв сказав, що стріляв з неї по російських оперативників, які кілька ночей тому наблизилися до його будинку.
Цікавий епізод, погодьтеся. Людина, яка працює під прикриттям ГУРМО, бере участь в перемовних процесах щодо з представниками країни-окупанта, яка є фактично агентом під прикриттям, про що нам повідомляє Буданов, змушений з рушницею в руках відстрілюватися від російських оперативників. Питання вже до ГУРМО. А де охорона пана Кірєєва, якщо він е, мав таку оперативну цінність для Головного управління розвідки Міністерства оборони як джерело інформації, відповідно, як перемовник? А далі ще більш цікаво. Ви знаєте, це щодо участі, відповідно, Кірєєва в перемовному процесі. За інформацією того ж Буданова, він запитав, чи зможе бути Кірєєв присутній на, під час перемовного процесу. Генерал робив ставку на те, що завдяки зв'язкам пана Кірєєва вдасться виграти паузу в боях, що дасть Україні більше часу для мобілізації і оборони. Тобто йдеться про те, що очільник ГУРМО фактично засвітив своє джерело інформації, канал комунікації Кірєєва з представниками російської сторони. Доцільність використання Кірєєва в перемовному процесі більш ніж сумнівна. Погодьтеся, ті люди, з якими він комунікував і до яких отримав оперативну інформацію щодо планів російського керівництва, несподівано його побачили за столом перемовин у присутності представників і Генштабу Збройних сил України, і, відповідно, Українського розвідтовариства. Якщо це настільки цінний агент і цінне джерело інформації, то тут стає питання щодо професійної компетентності вже безпосередньо керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони, самого пана Буданова. Причому це не перший випадок. Не, це стосується не тільки Кірєєва. Давайте згадаємо з вами легендарного в лапках розвідника народного депутата Євгена Шевченка, який начебто знов-таки використовувався Головним управлінням розвідки Міністерства оборони для комунікації з білоруським диктатором. Якщо це настільки успішний канал для комунікацій, для чого виходити на загал і говорити про те, що Шевченко пов'язаний з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони, ба більше того, виконував завдання української розвідки. Тобто можемо говорити про те, що очільник Головного управління розвідки фактично своїми руками нейтралізував два канали комунікації як з російською стороною, так відповідно і з білоруською стороною. Причому це не тільки канали комунікації, якщо вірити Буданову, Кірєєв передав розвідінформацію про плани російського командування щодо захоплення Києва. Причому передав він їх двадцять третього числа по обіді. А двадцять четвертого о восьмій ранку, ви пам'ятаєте, всі гелікоптери, які вже рухалися в бік Гостомеля. Буданов говорить про те, що завдяки інформації Кірєєва вдалося виграти декілька годин. Але ми всі з вами пам'ятаємо відповідний десант в Гостомелі. То про який оперативний характер інформації з боку Кірєєва йде мова, якщо ці декілька годин не були використані для блокування аеропорту, аеродрому, перепрошую, Гостомелі, висадки російського десанта. Цих декілька годин було більш ніж достатньо для нейтралізації цього плану російського командування. Але цього не відбулося. Але повернемося до основного питання, до характеру наїзду на Службу безпеки України. І тут виникає питання у мене особисто, що скоріше за все йдеться про те, що очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони має велике бажання зайняти посаду на Володимирській тридцять три. І тоді, шановне товариство, зрозуміла і поява коментарів генерал-лейтенанта Кондратюка, колишнього очільника не тільки Служби зовнішньої розвідки, але й відповідно Головного управління розвідки Міністерства оборони. Скорше за все, це така собі багатоходівка, коли відповідно Буданов йде на Володимирську тридцять три, а відповідно Кондратюк вже займає його посаду на острові. Але тоді ми повертаємося до питання, що ж з Мар'яною Будановою? А был ли мальчик? Чи був сам факт отруєння дружини очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони, чи це все ж таки багатоходівка, виключно інформаційного характеру, яка має на меті створити інформаційний прецедент, а саме тиск на Службу безпеки України, звинувачивши їх начебто наявності російської шпигунської мережі на території України, відповідно безпосередньо Головному управлінню розвідки Міністерства оборони. Якщо це так, тоді подібний характер інформаційної активності, він має виключно негативний характер і наслідки, в першу чергу для престижу Головного управління розвідки Міністерства оборони, бо мовиться про те, що поставили під сумнів і можливість контррозвідувальних заходів української сторони, і відповідно дали зрозуміти нашим стратегічним партнерам про наявність агентури російської сторони у колах, наближених до керівництва Головного управління розвідки Міністерства оборони. Погодьтеся, товариство, якщо потенційний отруювач прекрасно знав характер А, Е, якщо потенційний отруювач знав розклад дня Мар'яни Буданової і керівників департаментів Головного управління розвідки Міністерства оборони, мав доступ безпосередньо до, відповідно, чи то приготування, чи то транспортування їжі, і головне, час і місце їх зустрічі для вживання чи то їжі, чи то спиртних напоїв, то тут вже говорити про наявність чи то відсутність агентури всередині ГУРМОВу не доводиться. Тобто йдеться про те, що якщо підтвердиться інформація про можливі кадрові перестановки в українському силовому блоку, то виникне питання, що Мар'яна Буданова найближчим часом ми почуємо, що пройшла успішно детоксикацію організму і всі шкідливі наслідки отруєння важкими металами, а саме миш'яком і ртуттю, не мали жодного негативного впливу для її організму. Натомість, товариство, я нагадаю, отруєння миш'яком мало негативні наслідки для двадцяти чотирьох російських окупантів Сімферополя. Я розумію, що, напевно, пожертвують двадцятьма чотирма російськими окупантами, пояснивши, що ця інформація кремлівської табакерки була неперевіреною, бо погодьтеся, давати подібний характер інформації на тлі інформації про отруєння, причому знов-таки з використанням миш'яка, дружини очільника ГУРМОВу, це відповідно створювати певний інформаційний прецедент. Дуже легко по-, об'єднати ці два випадки і проаналізувати, чому в одному випадку таке масове отруєння з летальними випадками, двадцять чотири отруєних летально і одинадцять знаходяться відповідно на лікарняних ліжках, а в ГУРМО жодних наслідків для представників департаментів і дружини очільника ГУРМО немає. Товариство, разом з вами далі спостерігаємо за розвитком подій, аналізуємо інформацію і головне, віримо в ЗСУ. Все буде Україна.